Розшифровується ППУ Підпільна пошта України. І тут виникає чимало запитань: чому підпільна, якої України, де, коли і яким чином вона функціонувала? Підпільна пошта України була створена на еміграції під опікою закордонних частин ОУН революційної і діяла в період між 1949 та 1983 роками. Її організатором був Степан Любомир Рихтицький. Степан Любомир Рихтицький був поручником дивізії «Галичина», брав участь у боротьбі з радянськими партизанами, публіцист, радіокоментатор, видавець, графік та мистець ППУ Підпільної пошти України, творець відзнак, жетонів, грамот, стяжок, автор віршів, член ОУН Організації українських націоналістів, управи Братства дивізійників, 8-го відділу Організації оборони чотирьох свобід України, Асоціації діячів української культури. З якою метою була заснована Підпільна пошта України? Завдяки розповсюдженню чи використанню марки Підпільної пошти України відбувалась матеріальна підтримка підпілля ОУН Організації українських націоналістів і збройної визвольної боротьби на теренах України. Підпільна пошта України скріплювала у свідомості українців переконання, що Україна не зламана, вона продовжує боротись. Підпільна пошта України нагадувала народам світу про тодішнє підневільне становище української нації, злочини проти українців і проти цивілізації в цілому, які Москва чинила в минулому і продовжує чинити надалі. Діяльність Підпільної пошти України свідчила про незламність українців та їхнє прагнення здобути державну незалежність та заповнювала прогалину між марками Української Народної Республіки і марками відродженої української держави на початку 1990-х років. Підпільна пошта України не була державною поштою, але за своєю суттю вона репрезентувала українську націю і діяла з розмахом правдивої державної пошти. Підпільна пошта України була єдиною у світі підпільною поштою, яка справді функціонувала. Підпільна пошта України зверталася до тематики висвітлення у своїх виданнях видатних діячів минувшини від найдавніших часів для збереження історичного спадку, особливо часів Русі України, від намагань російських і радянських істориків привласнити цей найдавніший період української історії.
Коли радянська історіографія намагалась приховати справжній вік української нації, роль Підпільної пошти України у відстоюванні національної пам'яті та гідності важко переоцінити. У виданнях Підпільної пошти України також присутня козацька тематика. Вона обмежилася постатями гетьмана Івана Виговського, який переміг московитів під Конотопом, гетьмана Івана Мазепи, який укладав союз зі шведським королем Карлом XII, та епізодичною згадкою про очільника національно-визвольної війни Богдана Хмельницького. Також Підпільна пошта України випускала марки, присвячені Тарасові Шевченку, Іванові Франку, Лесі Українці. Під назвою «Церква в Україні мовчазна і воююча» у 1963 році Підпільна пошта України випустила серію марок, щоб виявити протест знищення комуно-атеїстичним режимом Української автокефальної православної церкви та Української греко-католицької церкви. Підпільна пошта України висвітлювала тему видатних історичних постатей України. Одна із серій марок була присвячена героям визвольної боротьби, зокрема, отаману військ Української Народної Республіки Симону Петлюрі, засновникові Української військової організації, лідеру Організації українських націоналістів Євгенові Коновальцю, сотникові українських січових стрільців Дмитрові Вітовському, учасниці Української військової організації Ользі Басараб, очільникові ОУН Організації українських націоналістів революційної Степану Бандері, наступникові Євгена Коновальця Андрію Мельнику, поетесі та діячці Організації українських націоналістів Олені Телізі, головнокомандувачу Української повстанської армії Роману Шухевичу. А також марки Підпільної пошти України були присвячені релігійним та історичним подіям. Марки Підпільної пошти України охоплювали тематику збройної боротьби України у ХХ столітті і були присвячені Організації українських націоналістів, Українській повстанській армії, Українській головній визвольній раді, похідним групам Організації українських націоналістів, антибільшовицькому блоку народів, Світовій антикомуністичній лізі, Організації оборони чотирьох свобод України, Світовому конгресу вільних українців. Навіть була серія марок, присвячених гімну України.
На виданні Підпільної пошти України, присвяченому пам'яті жертв Голодомору 1932-1933 років, був поміщений напис «На вічну ганьбу Росії». Також цей напис стосується інших видань Підпільної пошти України, що розкривають злочини Москви та комуністичного режиму на українських землях. Також Підпільна пошта України випускала пам'ятну серію марок для відзначення 400-ліття від дня народження Вільяма Шекспіра. Також серія марок була призначена кур'єром Підпільної пошти України. На кур'єрів і зв'язкових підпілля покладалось передавання наказів і розпоряджень по лінії зв'язку. Вони займались розвідкою, були провідниками у добре відомих їм теренах. Завдяки кур'єрам вільний світ постійно дізнавався про боротьбу організації українських націоналістів та Української повстанської армії. Кур'єри також розповсюджували підпільницьку пресу та літературу. Підпільна пошта України, звертаючись до українців на еміграції, говорила: «Ваші діти навчатимуться історії України і її боротьби з марок Підпільної пошти України». Ці слова є на 100% актуальними для сучасної молоді в Україні.